Коли відгримить війна? Дуже популярна фраза, яку мені задають, чомусь особливо в мирних містах. Іван, коли це все закінчиться? І я впадаю в ступор, тому що я розумію, що людина, яка задає це питання, вона загубилась. До сьогодні, вже на другий рік війни, вона запитує, коли закінчиться війна. У мене є дві відповіді, одна коротка, одна довга. Я говорю коротку – ніколи. Людина ще більше впадає в ступор, і мені приходиться пояснювати. Справа в тому, що війна може закінчитися тоді, коли ми вб'ємо 140 мільйонів москалів. І тому гасло «Путін хуйло» я впевнений, що пора перейменувати на «Росія хуйло». Це важливо. Це важливо розуміти, тому що Путін сьогодні просто вершина айсбергу. Ви бачили і читаєте ті пабліки, які інколи проскакують, яке справжнє відношення москалів до нас. Повторюю, сьогодні у війні винуватий кожен москаль. І всі світові війни закінчилися тим, що переможець заходив на територію ворога, знищив його і тим ставив крапку. Сьогодні ми маємо справу зі 140-мільйонною країною і, на жаль, сука, ядерною країною. Тому, послухайте, тому говорити про те, що ми поставимо прапор над Кремлем, це достатньо зухвало. Я би хотів його поставити, але ви маєте розуміти, що сьогоднішня війна – це війна артилерії і дронів. І тому, коли ми підійдемо до Москви, артилерія знищить Москву вщент. І не буде куди вішати прапор. Але щоб це відбулось, повторюю, щоб це відбулось, потрібно розуміти. Цитую фразу із книжки війни. Воїн – це не той, хто навчився стріляти. Цього недостатньо. Мисливці теж стріляють. І в тиру можна стріляти. І в школі з лука дитячого теж стріляють. Воїн – це той, хто одного разу зрозумів, що в нього є ворог. З того часу ти не заснеш. З того часу ти будеш робити все можливе для того, щоб його знищити. Не вмієш стріляти – души, не вмієш дусити – ріж, не вмієш різати – роби все будь-якими методами для того, щоб знищити цього ворога. Ворог, повторюю, підступний. Сьогодні війна йде за правилами. Якщо в Київській, Житомирській, Черкаській, sorry, слава Богу, не Черкаській, Чернігівській і Сумській областях ворог заїжджав зухвало на танках і вів себе не за правилами війни, тому що Медведчук пояснив Путіну, що український народ готовий зустрічати ворога з караваєм і з квітами. Його зустрічали мисливці в Сумській області. І зустрічали дуже якісно. Так, що вони верталися назад, заховувалися знов в танки, знов їхали, а їх потім зустрічали з РПГ. Вони знов розверталися, знов їхали і вже більше не хотіли заїжджати.
Тут присутня моя подруга, з якою я познайомився вже під час війни, на третій місяць війни, бо я і спочатку, і до сьогодні являюся одним із спецпідрозділу патрульної поліції. Саме патрульна поліція робила евакуацію людей в Броварському районі. Вона тут, я не буду називати її ім'я, але наше знайомство було дуже дивним. Вона почала викладати у Фейсбук відео, як її село захоплюють москалі, танки. Просто заїжджали танки. Я написав їй в приват: дорога, забери відео. Вони зайдуть до тебе додому, побачать телефон, все, ти не жива. Забери відео. Ну, у людей, які попали під окупацію, очевидно, був стрес. Вони не розуміли, що вони роблять, вони це знімали. Вона забрала це відео. Пізніше, коли вигнали ворога, я приїхав до неї перший. Ми привезли їй необхідні речі, поспілкувалися. Так от, увага! Хто дасть відповідь, чому та кількість українців, які потрапили в окупацію, вчасно не виїхали? В чому заслуга, в чому подвиг тих, хто залишався, відчуваючи, що фронт ось-ось, що ось москаль зайде, ось уже перший дім обстріляли, другий, ти з дітьми сидиш в підвалі, ще й з дівчатами. Знаєте, що вони не виїжджали? Вертаємося до фрази, що воїн – це не той, хто навчився стріляти. Воїн – це той, хто зрозумів, що в нього є ворог. Знаєте, яка відповідь у більшості? Мы не могли себе представить, що вони будуть з нами так себя вести. Як собі можна не представити, блядь, що москаль буде з тобою так себе вести? Бачиш москаля на кілометр – стріляй. Стукає москаль в двері – стріляй крізь двері. Оце єдина реакція, яка має бути у українців на майбутнє. Але люди допустили це. І я радий, що вона залишилась жива. Я радий, що я багатьом допоміг, все-таки переконав: виїжджайте, виїжджайте з дітьми, не залишайтесь на лінії зіткнення. Сьогоднішня війна – це війна артилерії. Артилерія знесе все. Сьогодні 30% українських земель повністю зруйновані. Повністю. Але наш базовий принцип – звільнити країну до кордонів 91-го року. Це буде перша крапка в довготривалій війні, яку буде вести з нами Московія доти, доки ми будемо з вами живі. Тому відповідь: війна закінчиться тоді, коли зійде українське сонце.